Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Мене звуть Владислав. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Віракс та граблі ворошилка Сонечко. Сьогодні хочу вам показати <clears throat> клавіші різні, які в нас є в наявності. Вибір їх, е- як на мене, мені здається, що всі є, але звісно, що може якихось не бути. Яких немає, ну, на МТЗ, звісно. Про ті пишіть, будемо знати і замовляти. І так, е, перше, це в нас ось є така кнопка аварійки, вона йде китайська, широченька. Увімкнуть, вимкнуть. Вона тут йде на шість контактів. Забуваю показувати в камеру. Ось так. На шість контактів вона тут йде. Далі. Є в нас ось такі кліпси, які користуються популярністю, багато хто їх замовляє. Хтось їх замовляє ось так, в такому вигляді. Хтось замовляє їх одразу з шурупом. Якщо без шурупа п'ятнадцять гривень, з шурупом сімнадцять гривень. Хто не хоче собі з шурупом, раді Бога, замовляйте ось так, кручуйте свої, ми тільки, тільки за. Е, тому вони теж є, кліпси в кабіну. Отак. Далі кнопка сигнала. Приємний звучок у неї. Антистрес, може хтось собі взяти сто гривень. Далі. Е- кнопка е- вмикач-вимикач е- цих очисників скла. Е- клавіша на ввімкнення отопителя салона на два положення. Перше положення, точніше, перше положення і друге положення. Оце все оригінал. Далі, е, клавіша, вона в нас на сайті називається як клавіша ВОМ, але вона на, ну, судячи по, зам-, по значку, це для увімкнення е, блокировки диференціала. Для блокировки. Далі, е, е, вимикач акумулятора. Кнопка. Кнопка ось та, що йде для увімкнення ВОМ.
Рычаг стоп-сигналу. Е, ось така е, барашек такий е, під е, бокове безрамочне скло. На нього також є, я показував в Тіктокові, і ось такі втулочки, і шайбочки туди йдуть ось такі. І ось такі, ось такі втулочки теж туди йдуть. Теж можемо вам їх положити, а можемо окремо ось таку, такий винт. Далі є в нас в наявності ось такі е, кнопки омивача, клавіша світла на два положення, е, вимкнуто, увімкнуть габарити і увімкнуть ближнє дальнє світло. Е, клавіш, клавіша маяка, він же там, ну, проблискового маячка. Далі клавіша автопоїзда. Є е, польські також клавіші. Е, на, є ось така польська клавіша, на сім контактів вона йде. Це омивач разом з очисником скла. Тобто е, у вас, наприклад, він може бути вимкнутий, може бути, можуть бути увімкнуті е, ом, ну, стеклоочистителі, і ось омивайка. Натиснули. І вимкнули, наприклад. Далі е, є клавіша світла від Польщі на одне положення. Увімкнуть, вимкнуть. Вона йде на три контакти. Е, клавіша світла на два положення. Вона йде на шість контактів. Це, це все, це Польща все. Всі ці три позиції. Далі. Е, є в нас в наявності ось така клавіша на увімкнення дальнього світла. На два контакти, це, це вже оригінал. Клавіша стартера. Ось такий вимикач кнопочний, двохклемовий. Ну, я теж думаю, його на стартер. На стартер або не знаю. Можна його, в принципі, під що угодно, там де два контакти, не знаю, хто куди хоче, туди і при... притулить його. Ось такий є від Декаро. Різниця в них цей сто вісімдесят Декаро, цей сто двадцять. Ось. Такі е, клавіші. Хто бажає замовити, звертайтеся по номеру під відео. Гарного дня!